Таджицький плов. Складники: рис 500 г, м'ясо баранина 500 г, морква 500 г, цибуля ріпчаста 1 штука, чесник 1 головка, барбарис, зира, куркума, перець червоний солодкий, перець червоний гострий, коріандр, тим'ян, лавровий лист, сіль, олія. Промити рис 8-9 разів або ж поки вода не стане прозорою. Найкраще використовувати пропарений довгозерновий рис. Почистити моркву та нарізати тонкими полосками довжиною 3 см. М'ясо промити та нарізати шматками середнього розміру. На дно казана підійде також глибока кастрюля, налити олію та нарізану цибулю обсмажити до золотистого кольору. Після цього додати м'ясо, посолити та обсмажити, помішуючи. Додати моркву та всі приправи, помішувати, готуючи хвилин 7-10. Потім додати рис, посолити та залити водою, щоб складники були покриті водою на 1 см. Покласти головку часнику посередині, закрити покришкою та варити 20 хвилин. Перемішуємо, викладаємо плов на широку тарілку. Не забудьте підписатися на канал Кухня і смачного! Дякую!